Підсумок пошуково-рятувальної операції в Києві, яка тривала всю ніч, зокрема у Солом'янському районі столиці. Там безперервно продовжувалися пошукові роботи аж до фактично 7 ранку. І станом на 7:00 із-під завалів частково зруйнованого дев'ятиповерхового будинку деблоковано було ще тіла 5 загиблих осіб. Йде мова, нагадаю, про зруйновану дев'ятиповерхівку на вулиці Вацлава Гавела у Києві, куди влучила російська ракета і зруйнувала фактично весь під'їзд від 9-го поверху аж до підвалу. Всього за цією адресою було знайдено, як повідомляють рятувальники, тіла 16 осіб, 16 мешканців цього будинку. Роботи все ще саме із ліквідації наслідків, розбір завалів, прибирання території цієї. Тривають такі роботи, але от саме пошукові роботи щодо людей, які там мешкали, вони завершені. І як повідомили наші рятувальники, Державна служба з надзвичайних ситуацій, всього у столиці загинуло понад 20 людей, 21 особа. От станом на ранок, взагалі тяжко ці всі дані озвучувати, цю інформацію. 21 особа загинула, 134 людини постраждало від російських ударів. І нагадаю, що сьогодні в Києві оголошено День жалоби за загиблими внаслідок російського терору, внаслідок російського удару по столиці. От бачимо якраз цю дев'ятиповерхівку, яка була знищена російським ударом, прямим ракетним влучанням. Поговоримо також трохи про те, що на болотах відбувалося зовсім в форматі оперативних повідомлень. Дрони летіли у бік Росії, атакували різні регіони так званої Російської Федерації. І, як повідомляють росіяни офіційно, на рівні їхнього Міністерства війни, їхня ППО знешкодила за ніч 48 безпілотників, які летіли з боку України. От, зокрема, бачимо такі повідомлення російської офіційної пропаганди. 14 безпілотників на територію Брянської області, 11 над Курщиною, 10 над Орловською областю. Це три регіони, які найчастіше були атаковані вночі, судячи з офіційних повідомлень, 5 на територію Білгородської області. Так само зафіксували росіяни 3 на територію Тульської області. І ще долітали безпілотники і до Калуги, і до Москви, до московського регіону. Принаймні там 2 безпілотники офіційно росіяни зафіксували, нібито знешкодили. І на територію Липецької області теж безпілотники з'являлися. Отака от географія цих ударів, але от деталей поки що немає. Ми чекаємо на повідомлення детальніші як з російських телеграм-каналів, неофіційних медіа, які можуть собі дозволити більше, так і на коментарі з українського боку, якщо було уражено певні важливі об'єкти мілітарного призначення. На Росії, як правило, наші безпілотники атакують саме такі об'єкти, тобто військово-промислового комплексу Росії, ті, які мають стосунок до виробництва зброї і до забезпечення російської агресії. Ну і швидше за все так було і цієї ночі. От поки нема деталей, що саме намагалися уразити ці безпілотники, але бачимо, що їх було доволі багато, ну, півсотні лише офіційно росіяни нарахували. Ну, далі перейдемо до повідомлень от міжнародного характеру, до теми Близького Сходу, з вашого дозволу, трохи згодом перейдемо. Спочатку поговоримо про те, що у нас відбувалося на саміті, навколо саміту Великої Сімки або ж Групи Семи у Канаді. Фактично ця подія вже завершилася, і вчора от зустрічі провів на полях саміту, от на цьому ж таки саміті Великої Сімки, і президент України Володимир Зеленський, який відвідав, бачимо, лідерів країн Великої Сімки у Канаді. Зустрічі з прем'єр-міністром Канади ми зараз бачимо, паном Карні, який зустрів президента України на місці проведення саміту. Ну і далі вже у президента України були численні зустрічі двосторонні із різними представниками як європейських країн, так і міжнародних структур. З генеральним секретарем НАТО Рютте зустрівся Зеленський, з представником і очільником Міжнародного валютного фонду, ну також із керівниками країн і урядів тих членів, які входять у групу семи, у Велику Сімку. Це, зокрема, і канцлер Німеччини, і президент Франції, і прем'єр-міністр Великої Британії. Як повідомляють вже станом на сьогоднішній ранок, зокрема і американські, і канадські медіа, Зеленський скоротив свій візит до Канади і повернувся до України. Ну, можна припустити, що цей візит було скорочено, оскільки і Дональд Трамп покинув цей саміт у Канаді так коротко, передчасно і доволі швидко поїхавши вже фактично після першого дня там перебування. Зрештою, зустрічі з американською стороною і з Трампом, зокрема, мала стати фактично ключовою для Зеленського, і цілком імовірно, що і з цією метою український президент і перебував в Канаді і здійснив цей візит. Але, зрештою, українська сторона вирішила максимально корисно провести час у Канаді і провести велику кількість зустрічей із західними нашими партнерами, попри те, що Трампа там делегації американським і канадським медійникам, зокрема CBC News, повідомляє про те, що Зеленський справді скоротив свій візит вже після того, як в Україні відбулися терористичні смертоносні обстріли з боку Росії в ніч на 17 червня і вирішив повернутися швидше український президент до Києва. Ну і також рішення Трампа теж нібито вплинуло на графік, на зміну графіку українського президента, як повідомляють ті ж таки американські і канадські журналісти.